Поговоримо в цій передачі про таку важливу річ, як спадщина. Заповіт і поділ спадщини між спадкоємцями. Підписуйтеся на мій історичний YouTube канал, ставте подобайки, поширюйте мої відео, коментуйте, думайте, критикуйте, не погоджуйтеся. Внаслідок дій, несумісних із життям, а саме внаслідок путчу Ге Ка Че Пе, який відбувся вісімнадцятого-двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, Радянський Союз помер. Внаслідок цього путчу почалася фактична агонія Радянського Союзу. першого грудня референдум на підтвердження Акту Незалежності України. восьмого грудня підписано Біловезькі угоди про перетворення Радянського Союзу в Союз Незалежних Держав Ес Ен Де. Наш перший президент Леонід Кравчук називав це цивілізованим розлученням. Ну, росіяни мали і мають інший погляд на Ес Ен Де, але притримуюсь своєї позиції. І нарешті двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року перший і останній президент Радянського Союзу Михайло Сергійович Горбачов склав свої повноваження. До кінця грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Радянський Союз помер. Його спадкоємці, союзні республіки, почали ділити спадщину Радянського Союзу. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховна Рада тоді ще Української Радянської Соціалістичної Республіки проголосила Декларацію про державний суверенітет України.
Голосуйте. За триста п'ятдесят п'ять, проти чотири, утримались один.
В декларації зазначалося також і про право України, українського народу на свою частку у загальносоюзному багатстві, зокрема, на частку України в загальносоюзному алмазному і валютному фондах і в золотому запасі Радянського Союзу. Оскільки ці всі багатства створювалися разом всіма республіками, всіма народами Радянського Союзу. шостого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року між колишніми республіками Радянського Союзу була укладена угода про розподіл закордонної власності покійника Радянського Союзу.
Ця власність ділилася у відсотках. Від нуль цілих сім десятих відсотка для Туркменістану до шістдесят одна ціла тридцять чотири відсотки для Російської Федерації. Частка України становила по цій угоді шістнадцять цілих тридцять сім сотих відсотка. Як логічне продовження угоди від шостого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України дванадцятого вересня того ж тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року прийняла закон про правонаступництво, за яким Україна визнавалася спадкоємницею території Української Радянської Соціалістичної Республіки. Це вкрай актуально в наш час, коли йде російсько-українська війна і близько двадцяти відсотків території України є окуповано російськими загарбниками. Також Україна визнавала себе, згідно закону про правонаступництво, спадкоємницею прав і обов'язків Радянського Союзу, які не суперечать Конституції України і інтересам України. І українська держава дала згоду на обслуговування своєї частки державного боргу покійника Радянського Союзу. Але після всіх цих домовленостей про розподіл закордонної власності Радянського Союзу Російська Федерація почала себе вести як герой кінокомедії радянської «Весілля в Малинівці» Попандопало.
Давай по-честному, пополам.
А ты не обманешь?
Ты же меня знаешь. Так, это тебе. Это мне. Это опять тебе. Это обратно тебе. Это все время тебе. Ой! Что ты хапаешь, что ты хапаешь?
Росіяни наполегливо нав'язували ідею іншим республікам Радянського Союзу, що відмовляйтеся від прав і обов'язків Радянського Союзу. Відмовляйтеся, бо Радянський Союз мав багато боргів, відмовляйтеся від своїх прав на активи, і вам не прийдеться бути боржниками по боргах Радянського Союзу. І більшість республік Радянського Союзу пристали на цю пропозицію, крім України. На наполегливі домагання росіян українські нардепи відповіли.
Огласите весь список, пожалуйста.
В лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Верховна Рада України прийняла постанову про врегулювання питань правонаступництва між Російською Федерацією та Україною. Зокрема, українські нардепи спиталися росіян, а де частка України в золотому запасі Радянського Союзу?
А який алмазний фонд Радянського Союзу і наша частка в ньому? А валютні збереження покійника, де наша частка? Також українські нардепи вимагали укладення угоди про обмін і повернення культурних цінностей, бо в російських музеях знаходиться багато того, що не належить їм, а є українським. Крім того, Верховна Рада України поставила питання про повернення боргів Зовнішекономбанку, боргів перед юридичними і фізичними особами України і їхніми спадкоємцями.
А в ответ тишина.
Наші ненаситні, ненажерливі брати тимчасово відступили. Візьмемо, наприклад, Чорноморський флот. По ідеї, на якій території що знаходиться, тій Союзній Республіці і належить. Так Росія зробила із Тихоокеанським військовим флотом, з Балтійським військовим флотом. Але росіяни не дали так само зробити Україні із Чорноморським флотом, який базувався на території України, в Севастополі, в Криму. Принцип простий: або на чиїй території, значить весь Чорноморський флот наш, або шістнадцять цілих тридцять сім сотих відсотка всіх бойових кораблів військового флоту Радянського Союзу. Внаслідок тих всіх суперечок, тисків наших ненаситних зажерливих братів, Україні перепало в кінцевому результаті вісімнадцять цілих три десятих відсотка від загальної кількості Чорноморського флоту. Україна отримала сорок три бойові кораблі, сто тридцять два судна допоміжні і катери, дванадцять бойових літаків, тридцять гелікоптерів і аж один підводний човен.
Крім того, російський флот нікуди не збирається із Севастополя. Судна Ч Ф займають усі центральні бухти. Українські кораблі змушені тулитися на околицях.
В листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в складі військово-морського флоту Радянського Союзу знаходилося сімсот вісімдесят бойових кораблів, двісті двадцять два підводних човни, тисяча шістсот тридцять вісім бойових літаків, п'ятсот шістдесят один вертоліт. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, після довгих митарств, Україна отримала сорок три бойові кораблі. За принципом шістнадцять цілих тридцять сім сотих відсотка Україна мала би отримати сто двадцять сім бойових кораблів. Із двохсот двадцяти двох підводних човнів Україна отримала аж один підводний човен.
а мала би отримати тридцять шість. Із тисячі шістсот тридцяти восьми бойових літаків Україна отримала дванадцять, а мала би отримати двісті шістдесят вісім. Із п'ятсот шістдесят одного вертольота бойового Україна отримала тридцять, а мала би отримати дев'яносто один. Якщо би йшло за принципом шістнадцять цілих тридцять сім сотих відсотка всесоюзної власності.
Я себя не обделил? По-честному?
Отак ділять наші рідні, ненаситні, зажерливі брати. Тепер щодо територій. Так, згідно закону України від дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року про правонаступництво, ми, Україна, сучасна українська держава, є спадкоємницею території Української Радянської Соціалістичної Республіки. Але ніде не пише, що Україні заборонено бути спадкоємницею якогось інших територій. А це дуже для нас важливо. Україна не відмовилася від своєї частки в спадщині покійного Радянського Союзу. І так, якщо шістнадцять цілих тридцять сім сотих відсотка наша частка у закордонному майні Радянського Союзу, то чому у внутрішньому майні Радянського Союзу у нас має бути менше? Не по феншую, як каже мій кум. Принципи мають бути однакові. Українці спільно із росіянами освоювали Північний Кавказ, Поволжя, Сибір, Далекий Схід. І всюди ми маємо отримати своїх шістнадцять цілих тридцять сім сотих відсотка території і природних багатств цих великих регіонів. Так що, в першу чергу, Росія по праву має нам віддати територію і Кубані, і значні частини сусідніх прикордонних з Україною областей, таких як Брянська, Курська, Воронезька, Ростовська, Білгородська. Тому що це є, власно кажучи, українські етнічні землі. В українському законодавстві є стаття тисяча двісті двадцять четверта Цивільного кодексу України, яка позбавляє права на спадкування тих осіб, які вчинили замах на життя спадкодавця або тих людей, тих осіб, які є спадкоємцями. А також позбавляється права на спадщину тих осіб, які чинять тиск, намагаються підтасувати заповіт, виправити його на свою користь, щоб збільшити свою частку і так далі. Стаття тисяча двісті двадцять четверта Цивільного кодексу України. Але ж росіяни думають інакше. Ні. Росіяни не думають інакше. В Цивільному кодексі Російської Федерації, Гражданский кодекс Российской Федерации, статья тысяча сто семнадцатая, недостойные наследники. Не наследуют ни по закону, ни по завещанию граждане, которые своими умышленными противоправными действиями, направленными против наследователя или кого-либо из его наследников, или против осуществления последней воли наследователя, выраженной в завещании, способствовали либо пытались способствовать призванию их самих или других лиц к наследованию, либо способствовали или пытались способствовать увеличению причитающейся им или другим лицам доли наследства, если эти обстоятельства подтверждены в судебном порядке. Отак. Росіяни також визнають, що є особи, які по закону мають бути позбавлені права на спадкування. Росія не тільки хоче вбити одного з головних спадкоємців Радянського Союзу, українську державу. Росія, Російська Федерація, на чолі зі своїм керівництвом, тоді це був Борис Єльцин, фактично спричинила смерть Радянського Союзу. Декларацію про незалежність Російська Федерація прийняла дванадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, а Україна свою декларацію про незалежність прийняла більш як через місяць, шістнадцятого липня того ж тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Найбільший спротив путчу Ге Ка Че Пе чинило саме керівництво Російської Федерації на чолі з Борисом Єльциним.
В Москве противники путча выходят к Белому дому. Часть военных переходит на сторону Бориса Ельцина, а сам он, выступая с танка, призывает к восстановлению конституционного порядка в стране.
Призываем граждан России дать достойный ответ путчистам и требовать вернуть страну к нормальному конституционному развитию.
І Анатолій Собчак із своїм помічником Володимиром Путіном у Санкт-Петербурзі.
В Ленинграде противники путча выходят на улицы в центре города. Мэр Анатолий Собчак призывает к всеобщей забастовке.
Так, саме із тим Володимиром Путіном, який так сильно хоче відновлення Радянського Союзу. І навіть заради цього почав цю несправедливу, безглузду війну з Україною. Керівництво Російської Федерації на чолі з Борисом Єльцином принесло в жертву існування Радянського Союзу заради того, щоб утвердити свою неподільну владу на території Російської Федерації. Ну і мріяли вони, що з часом через ес ен де їм вдасться відновити колишній Радянський Союз, але вже під своїм керівництвом. За юридичними принципами, стандартами, один із спадкоємців, саме Російська Федерація, винувата у смерті спадкодавця Радянського Союзу і намагається вбити одного із головних спадкоємців – Україну. І примусила більшість інших спадкоємців відмовитися від своєї частки у спадкуванні майна Радянського Союзу. Значить, Росія позбавляється права на спадщину Радянського Союзу згідно юридичних принципів.
Да? Это же не наш метод. Где гуманизм? Где человек человеку? Поймите, Шурик.
А до якого суду звертатися? Суд історії, суд Божий. Час покаже. Зараз є то, що є. двадцять відсотків території України окуповано російськими загарбниками. Але правило Соломона – все так не буде. І як ти робиш, так і з тобою зроблять. Історико-юридичне фентезі. Але є над чим і подумати. Ми створюємо нову реальність тим, що Україна не впала на коліна перед російськими окупантами, тим, що Україна дотепер тримається. Щось в цьому світі залежить від нас. І є суд Божий, і є суд історії, перед яким всі рівні. І судити будуть по ділах кожного. Історико-юридична фантастика. Добре. Я розкажу вам про одну історико-юридичну фантастику чи фантазію. З тисяча триста двадцять восьмого року влада в Північно-Східній Русі перейшла на постійно, по великому рахунку, до князів московських. Вже Іван Калита, який правив з тисяча триста двадцять восьмого року, вживає титул Господар всія Русі. Претензії на всю Русь. Історики пояснюють, що спочатку малося на увазі панування над всіма князями Північно-Східної Русі, воно ж Велике Владимирське княжество. Потім, мовляв, це була вже політична претензія на землі Великого Новгороду. І тільки, мовляв, із часів Великого князя Івана Третього з тисяча чотириста вісімдесятих років почалися претензії Великого Московського князівства на землі колишньої Київської Русі, які були в складі Великого Литовського князівства. Але я думаю, що претензії, мрії, бажання у великих князів московських були вже від Івана Калити, тобто від самих початків. Просто вони чудово розуміли, як прагматики, що спочатку треба підкорити всіх князів Великого Владимирського князівства, що тоді треба підкорити Великий Новгород, і тільки тоді вже треба братися за загарбання чи приєднання тих земель колишньої Київської Русі, які були в складі Великого Литовського князівства. Не треба прибіднювати апетити і бажання московських правителів. А скільки часу потребували московські правителі, щоб втілити життя свої мрії? Від Івана Калити і до третього поділу Речі Посполитої, коли по великому рахунку всі землі колишньої Київської Русі війшли до складу Московської держави, тоді вже Російської імперії, пройшло понад чотириста шістдесят років. Навіть якщо брати той варіант, що багато хто з істориків вважає, що, мовляв, тільки від Івана Третього з тисяча чотириста вісімдесятих років почалися реальні претензії московських правителів на землі Київської Русі, які були в складі Великого Литовського князівства, то все одно понад триста років. Ніхто не вимагає, щоб Україна вже боролася за всю спадщину Радянського Союзу. Програма мінімум – відвоювати територію, яка нам перейшла в спадщину від Української Радянської Соціалістичної Республіки. Як кажуть, наша територія станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Програма середня.
Це повернути своїх шістнадцять цілих тридцять сім сотих відсотка. В першу чергу це прикордонні області з Україною і Кубань. Треба вміти своє відстоювати і своє повертати собі. Ну і програма «Максимум». Вся територія Російської Федерації, ну, за винятком національних республік, таких як Чечня.
Может, не надо, Шурик? Я больше не буду. А? Нет. Надо, Федя. Надо.
Мене дивує, чому українська влада не вимагає у світового співтовариства, щоб нам повернули шістнадцять цілих тридцять сім сотих відсотка власності колишнього Радянського Союзу, яка знаходиться за кордоном. В першу чергу, приміщення дипломатичних установ. А враховуючи, що нам Росія не передала ні нашої частки в алмазному фонді, валютному фонді, нам не передали нашу частку золотого запасу Радянського Союзу, то ми можемо претендувати на всі приміщення дипломатичних установ теперішньої Російської Федерації за кордоном. І нехай їхні дипломати бомжують. Тим більше, що більшість із них і не є дипломатами, а є фаховими розвідниками Російської Федерації. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, поширюйте, коментуйте. Мені важлива ваша підтримка і ваша думка.